Шановні наші ветерани, ваші високопресвященства, всечесні отці, шановні воїни, солдати, офіцери, генерали, шановні гості нашого міста, шановні волиняни. 70 років, як відгриміли залпи Другої світової війни в Європі. 70 років, як Європа намагається, все робить для того, щоб жити в мирі. На превеликий жаль, історія знову і знову повторює свої кроки по спіралі. І знову в світі виникає загроза нової війни. І як завжди, Україна, як і 70 років назад, відчуває на собі всі тяготи, все горе і біль цього страхіття, яке ми називаємо війна. Сьогодні поряд з ветеранами всіх фронтів, ветеранами визвольних рухів стоять молоді ветерани, воїни, які зовсім недавно навіть і подумати не могли про те, що їх назвуть ветеранами війни. Я низько склоняю голову перед пам'яттю тих, хто загинув за нашу свободу і незалежність. Дякую тим, хто бореться сьогодні за цю свободу на сході України, виконує добросовісно свої обов'язки, передаючи всю наснагу патріотизму і любові до своєї країни в нас, на Волині, в кожному селі, селищі і містечку. Це наші шановні ветерани. Особливо з величезною повагою Хочу подякувати батькам і родинам тих, хто виховали наших солдатів, які сьогодні стоять на передових рубежах. І особливо хочу подякувати батькам тих, хто виховали новітніх героїв України. Сильна держава – це в першу чергу, і ми це добре зрозуміли сьогодні, це сильна армія. Сильна армія – це сильний український народ. Вітаю всіх присутніх на цьому урочистому зібранні. Вітаю всіх з святом перемоги. В першу чергу бажаю міцного здоров'я нашим ветеранам. Дай Бог ще 100 років нести гідно це звання, передаючи всі історичні віхи нашої країни нашим молодим. Я хотів би, щоб сьогодні ми під цим безхмарним небом ще раз сказали собі: Україна – європейська держава, Україна сильна, Україна винесе всі випробування, які випали на її долю. Святом вас, шановні ветерани! Святом вас, солдати, офіцери і генерали! Святом вас, герої України! Вітаю всіх, міцного здоров'я! Нехай буде над нами мирне небо! Нехай цвіте і розвивається наша країна. Слава Україні!
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
Бажаю, щоб ветерани наші проводили більше роботи з молодіжжю, воспитували їх, передавали наш опит життя. Молодим хлопцям, які захищають сьогодні батьківщину від ненависного нам Путіна і бандитських формувань, я бажаю перемоги, устойчивості у веденні боїв і вернутися додому живим і здоровим.
Хочемо передати дуже їм, щоб вони воювали, кінчали скоріше війну, щоб нам було мирно, щоб вам було всім дуже було хороше. Ми вже пережили дуже багато всього, а вам всього, щоб добре було, щастя, здоров'я. І для нас оце все велика, велика побіда, наше все щастя, що ми дожили до такого.
День народження і День перемоги, для мене воно завжди проходило в першу чергу в служінні людям. Чи був школяром, приймали участь в якихось там заходах, які проводила держава в ті часи, а тепер, коли став вже єпископом, також день народження в мене починається із того, що я приймаю участь у заходах, які проводить держава, вшановуючи ветеранів і святкуючи День перемоги. А потім вже сам приймаю вітання через день, через два і через три. Тому для мене просто сьогодні гарне, радісне свято, тому що радіють всі тій перемозі, яку отримала Україна і весь народ, перемогу над нацизмом. Я цьому радію. Тому перше, спочатку, як колись такий був вислів, спочатку думаєш про батьківщину, а потім про себе. Тому і так я сьогодні радію спочатку за людей і з людьми, а потім вже своє особисте.